О!
Доброго дня.
Добрий день.
А що, братан, то БК приніс.
Як вам тут живеться?
Ти як бачиш?
Розкажіть в двох словах.
Що, все нормально? Позиції все тримаєш?
Нормально, живем.
Дивися, куди міна впала, її ще вчора не було.
Дощ не паде, тепло.
Миєтесь?
Так, воду привозять.
Тут кажуть, що вас обстріляли свіженькі.
Обстріляли. Та вон двері все в дирах. Вон навіть потолок де. Всі вікна повибивані, плівкою заклеїли. Вчора вечором.
Сильно стріляли?
В 7 годині. Та міни, вон міни прямо у цьому хвостовики в бруківці позалишалися.
Хочуть забрати Маріуполь. Чого вони хочуть? Що вони сюди лізуть?
То вони не тільки Маріуполь хочуть забрати. Ви думаєте, вони на цьому зупиняться?
Розкажіть мені, як думаєте ви?
Ну, та Маріуполь їм потрібен, напевно, для дороги на Крим. А що далі буде, хто його знає.
Ви тут чому воюєте?
Я доброволець, я прийшов захищати свою батьківщину, щоб вони не пішли далі. Буде пізно, коли вони прийдуть біля моєї хати.
А де ваша хата?
Львівська область, Дрогобицький район.
Я зрозуміла. А як вас звати? Ми з вами не знайомі.
Микола.
Микола, скажіть, будь ласка, що...
Секу, ти можеш казати, що правий сектор?
Та
Та можеш, бо то ми потім там зіграємо.
Скажіть, ну, чому вони хочуть взяти Широкине, на вашу думку? Чому вони так інтенсивно прострілюють його?
я без поняття, чому. Та тут дорога на Маріуполь.
Скільки часу їм потрібно для того, щоб взяти Широкине, як ви гадаєте?
Та то все залежить від скільки, як за годину вони можуть техніки нагнати і за 15 хвилин взяти. Якщо наші теж не підтримають нас. Розумієте? Якщо наші підтягнуть техніку за годину, то ми будемо стояти до кінця.
Скажіть, будь ласка, яке тут угруповання з вами воює? Скільки їх проти вас?
Тут є якути. Якути точно є, це регулярна російська армія. Вони міняються кожні 3-4 дня.
А чисельність яка, розумієте чи ні? Як часто вони обстрілюють, заходять, намагаються?
Коли обстрілюють, коли є ОБСЄ, бачите, зараз тихо, тому що там є дві машини ОБСЄ. Зараз вони поїдуть, можете залишити, послухайте, що тут буде. Година шоста, п'ята, шоста, сьома.
Концерт?
Весело, весело.
Заради чого? Ну от, чому так сталося, що ви пішли воювати? Що то за день був в вашому житті, коли ви вирішили?
Я коли вирішив. Ну, в мене ще є діти, дружина вдома. Що треба, щоб мій син пішов, йому ж тільки 20 років. Йому вчити ще.
А ви воювали десь?
Ні. Служив срочну службу тільки. В Криму.
Дякую вам. Покажіть, як ви тут живете. Де ви їсте, де ви спите?
Столова у нас там. Тут ми тільки спимо. Тут є, от бачите, 5 і там шостий. 6 чоловік проживає. І муха.
Що, муха, як вона реагує на обстріли?
Ховається під ліжко. Мушки. Вона вже була в інтернеті, не в інтернеті, по інтеру показували. Хочете, можете зайти в столову, подивитися. Там у нас склад з харчами.
Секунду.